Медитація отримання поради від наставників. Сядьте так, щоб вам було зручно. Розслабте, будь ласка, м'язи ваших рук, м'язи ніг, повністю тіла. Дихання спокійне та рівне. Відчуйте свій запит, який ви сформували перед медитацією, на який маєте намір отримати відповідь, щоб вирішити певну ситуацію у вашому житті. Подумки 3 рази проговоріть його собі. Зараз зосереджуємось на нашому диханні. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Давайте прямо зараз перенесемося в те місце, де ви можете почувати себе спокійно і радісно, відчути стан сили та любові. Ваше так зване ресурсне місце. Можливо, це місце вашого дитинства або юності. Відчуйте в цьому місці свою єдність із зовнішнім світом. Відчуваємо зараз потужну енергію цього місця, силу і міць Матері Землі та сильний енергетичний потік Всесвіту, який рухається зверху та наповнює ваше тіло. В цьому стані спокою та любові усвідомте, що ви зараз бачите, чуєте та відчуваєте. Зараз концентруємося на тому, кого ви будете запрошувати на зустріч. Необхідно запросити 3 порадників.
Це може бути будь-які особистості, які для вас мають авторитет, будь-якого часового діапазону, які якимось чином вплинули на ваше життя. Герої книжок, розповідей, фільмів. Можливо, ви маєте намір запросити шанованих вами святих різних релігійних традицій, або світових політичних лідерів, або своїх учителів по вашому житті, які, на вашу думку, можуть надати найкращу пораду саме в цьому питанні. Як ви відчуваєте, так і вірно. Запрошуємо першого наставника. Передусім привітаємось і подякуємо йому за те, що він прийшов і готовий вам допомогти в пошуках відповіді. Подивіться, як він або вона має вигляд, в що одягнений та з яким виглядом зустрічає вас. А тепер подумки проговоріть своє запитання і очікуйте на відповідь. Ми дякуємо за інформацію, яку отримали. Після медитації ми її запишемо. Виявляємо повагу. Також запитайте, можливо, для вас є якісь додаткові повідомлення або подарунок. Якщо для вас є подарунок, то спитайте, як його використовувати.
Візьміть його в руки, чи можете розмістити в себе на тілі, як відчуваєте, так і правильно. Сердечно подякуйте вашому наставнику. Запрошуємо другого наставника. Привітаємо. Подякуємо за те, що він прийшов і готовий вам допомогти в пошуках відповіді. Також подивіться, який має вигляд, в що одягнутий та з яким виглядом вас зустрічає. Тепер подумки проговоріть своє запитання і очікуйте на відповідь. Ми дякуємо за інформацію, яку отримали. Виявляємо подяку. Також запитайте, можливо, для вас є подарунок і як його використовувати. Візьміть його і сердечно подякуйте вашому пораднику. Запрошуємо третього наставника. Привітаємо. Подякуємо йому за те, що він прийшов і готовий вам допомогти в пошуках відповіді. Подумки проговоріть своє запитання і очікуйте на відповідь.
Ми дякуємо йому за інформацію, яку отримали. Виявляємо повагу. Можливо, цей наставник теж для вас підготував подарунок або додаткове повідомлення. Спитайте його про те та отримайте його. Сердечно подякуйте вашому пораднику. Подякуйте всім трьом наставникам. Ми розуміємо, що в будь-який час ми зможемо звернутися до них і отримати мудру відповідь та пораду. Ми відчуваємо сильну опору всередині нас. Ми знаємо, що у нас є можливості отримати цю підтримку в будь-який час, коли нам необхідно. Ще раз дякуємо з великою пошаною. Прощаємось. Поступово наставники розвертаються та йдуть. І от ми з легким серцем, з таким відчуттям, як колись у дитинстві, безмежності та безтурботності, набираємось цілющої сили енергетичним потоком цього простору, де ми зараз знаходимося. Відчуваємо, що кожна клітинка вашого тіла отримує заряд енергії, свободи та любові. Життєдайні потоки свіжого повітря приносять у ваше життя радість, спокій та натхнення створювати нові чудові цілі, плани та задуми. Системно і масштабно мислити та якісно формувати свій стиль пізнання світу. Створювати цінності, які приводять до усвідомлення, що призначення кожної людини бути щасливою, бути духовною людиною, яка знає закони природи. Створювати фінансову культуру в своїй сім'ї, яка передається з покоління в покоління, та отримувати радість і задоволення від улюбленої роботи, від якої маєте визнання людей та допомагаєте іншим усвідомити світ, як він є.
Щиро дякуємо простору. Повертаємося в тіло. Ми тут і зараз. Тепер розкриваємо очі і поступово записуємо отриману інформацію.